Історія із практики, як собачку годували видотиповим Barf раціоном. Собачка досить довгий термін споживала такий раціон, він був розрахований спеціалістом. Люди собачку вирішили звести, і народилося 6 цуценят, і тільки один з них вижив. Також останнім часом у собачки була тьмяна шерсть, що господарі намагались перекрити лососовою олією, але це так собі допомагало. Люди до мене прийшли просто з раціоном для того, щоб передивитись, чи достатньо всього в цьому раціоні, чи ні. Тож раціон був ось таким. Я трошки сумніваюся, що колись вовки їли це. Також було рекомендовано кілька разів на тиждень давати рибу, і також омега-3 жирні кислоти додавати, і можна там різні трави. Що ж ми маємо по факту в такому раціоні? Коли собачка споживає в дні м'ясні, то їй не вистачає вітаміну Д, але в рибні дні вони по факту перекриваються, тому можемо вважати, що це нормально. Другий момент – це нестача йоду, дуже така велика, вагома. І третій момент – це вітамін Е, саме через який, можливо, і були проблеми з вагітністю, з народженням. І останнє, що хочу зазначити по такому раціону, це коли ви годуєте вагітну собачку або собачку, яка лактує, то їй обов'язково в такі раціони додавати все ж вуглеводи, тому що вони є легкозасвоюваними джерелами енергії для собачки. Якщо ви десь берете такі раціони в інтернеті, у консультантів, прораховуєте такі раціони з дієтологом, бережіть себе і своїх улюбленців.